Привіт! Мене звати Сергій Мазур і я закарпатський фотограф. Рівно рік тому я вперше потрапив до доктора Романа Романовича Яремкевич і створив свою особисту карту родимок. Зараз прийшов час оновити цю карту і переглянути, яка ситуація з моїми родимками.
Кожна людина, яка має хоча б один новоутвір на шкірі, вона повинна прийти хоча б раз на рік до дерматолога на обстеження дерматоскопічне, перевірити і бути спокійною. І якщо ми ловимо, власне, цю онкологію на перших стадіях, наша основна задача – це ловити новоутвори злоякісні на першій стадії. А на першій стадії ці новоутвори будуть виглядати як звичайна плямка, звичайна родимка плямкою малесенькою. То навіть найагресивніший рак шкіри меланома, вона виліковна в такому випадку, тому що ми її забрали, і людина далі собі щасливо живе, просто більш часто обстежується. Самообстеження, воно надзвичайно важливе, тому що раз в рік, спостерігатися раз в рік – це обов'язково для всіх, а попри то, кожних декілька місяців ми мусимо обстежувати своє тіло власноруч вдома або за допомогою наших родичів, там, близьких людей. Усі оці методики, які створені для народу, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, так, там акорд у нас в Україні є популярні. Всі оці от речі, вони добрі, але вони не інформативні, тому лише лікар може знати і сказати чітко ваш діагноз. Особливу увагу я би хотів звернути на пристосунки оці на телефонах, які дозволяють там сфотографувати, і воно вам визначає доброякісний, злоякісний. Жодна з них не є валідизованою, жодна з них не є інформативною абсолютно ні в якому разі, і на них покладатися не можна. Тобто це все профанація в чистому виді, і тому не рекомендую нашим пацієнтам цим займатися. Тобто є новоутвір, його треба обстежити в лікаря.
Все пройшло добре, і ми виявили одну нову спечену родимку, за якою я буду спостерігати, і через 3 місяці буде повторний її огляд. А зараз я пішов, і через рік я знову прийду зробити родимки. Це зайняло у мене всього 20 хвилин, але зараз я точно розумію, яка в мене ситуація по дерматології з моїми родимками.